Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов ветеран російсько-української війни, радник Центру стратегічних досліджень Костянтин Ільченко. Вітання, пане Костянтине.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Костянтине, з вами хочемо трішки поспілкуватися про те, що нині відбувається в енергетичному секторі нашої країни і чи дійсно нашу енергетику лихоманить, якщо так, то через кого, на вашу думку?
Дякую вам за запрошення і за те, що ви на своєму каналі піднімаєте такі дуже серйозні і соціально значимі питання, питання, які стосуються енергетики. Ну, давайте почнемо розмову з того, що від енергетики, від її збалансованості, від якості наданих послуг населенню залиш, ну, залежить наше життя. Тобто ми можемо відчувати себе комфортно, а можемо відчувати некомфортно. Саме ціна за один кіловат електроенергії формує ціни в магазинах, на ринках, на А З С. Собівартість впливає на розмір пенсій, наших зарплат, до речі, сум, які відображаються в платіжках за комунальні послуги. Отже, енергетика може нас зробити або щасливими, або нещасними. Сьогодні ми нещасні. Чому? Тому що успішна Україна, і в першу чергу енергонезалежна, нікому не потрібна. Відповідаючи на питання щодо ситуації в енергетиці, на жаль, на жаль, зелена влада повторює шлях попередників, які, починаючи з Кравчука, просто методично знищували економіку України. України. І вони починали це робити, якщо давайте згадаємо часи Кучми, це знищення вугільної галузі. Нам розповідали казки і досі розповідають про те, що вугільна галузь нерентабельна, що вона не потрібна, на що нам видобувати вугілля, ми можемо купити в Африці, в Польщі. А я вам скажу, все це брехня, все це маніпуляція. Я не просто був свідком оцієї злочинної реструктуризації вугільної галузі, я був постраждалим. Бо як наївна людина в дев'яносто шостому році я повірив, що ну, нарешті в Україні можна займатися бізнесом. І я один був з перших, до речі, другий після Звягільського, у кого була Приватна шахта. Ну, тоді приватними вони не були, ми брали в оренду. От я взяв в оренду шахту, яка п'ять років до мене не працювала, відновив, і ми почали видобувати вугілля, спочатку тисячу тонн на добу, потім більше. Почались контракти із Турцією, і з Америкою, а потім Кучма сказав, що вугілля не потрібно. Так от я вам скажу, рентабельність вугільної галузі, от там, де я працював, пласти антрацит, енергетичні пласти, вона була настільки великою, що мені заздрили контрабандисти, які возили з Росії спирт. От щоб ви розуміли. Тим не менше, галузь цю вбили. Так от, зелена влада зараз продовжує от цей наратив російський, і е, оскільки Путін вже ну, не може енергетику розтрощити своїми ракетами, тому що енергетична система будувалась за часи Радянського Союзу з урахуванням ядерних ударів. Система дуже складна, її практично неможливо знищити. Оце коли там Ахметов каже, що там треба гроші для того, щоб відновлювати, знову це брехня, це знову для того, щоб красти. Так от, тепер включилися вже російські агенти. І, на жаль, саботаж і диверсії на підприємствах енергетики стали нормою. І от ця наша енергетична система е, відіграє дуже серйозну роль в політичному сенсі для Росії і в економічному сенсі для Ахметова. Тобто Росія нищить нас, робить нас неспроможними протистояти їй через енергетику. Я нижче далі більш детальніше про це розкажу. А от Ахметов просто паразитує на державному секторі енергетики, і я про це теж скажу трохи пізніше. От як приклад, якщо торкнутися теми саботажу і диверсії, це ж не мої просто слова, що я там хочу попрацювати на лайки чи <laughs> на якісь восторги від е, глядачів. Ні. Е, не так давно голова ес бе у Малюк провів е, нараду з підготовки до опалювального сезону, на яку запросив керівництво Фонду держмайна України в особі заступника голови, а на той час, тут зафіксуйте уважно, глядачі, на той час головою Фонду держмайна був Умєров. Так от, в ес бе у був присутнім його заступник Федоришин. А також були присутні керівники Центренерго, яке підпорядковано Фонду держмайна. Після цієї наради Е, ну, Малюк, ну, як мені розповідають люди, які приймали участь в цій нараді, він просто став білим. І він назвав керівництво фонду держмайна і Центренерго саботажниками і диверсантами. Після цього по його ініціативі була проведена ретельна перевірка і відкрите кримінальне провадження щодо Федоришина, заступника фонду, голови фонду держмайна, і двох членів е, наглядової ради Центренерго. Тобто це лежить на поверхні. І коли ми говоримо про те, що ну, якось воно лихоманить енергетичний сектор, його не лихоманить. Українську енергетику гвалтують, нищуть і розкрадають. От е, приклад саботажу. Я можу довго наводити ці приклади, тому що я провів багато, багато розслідувань журналістських е, по цим фактам, але ж Зміївська ТЕЦ, вона дуже сильно постраждала від ракетних обстрілів, тому що знаходиться в Харківській області. Але ж впродовж літа, ну, того періоду, коли потрібно готуватися до опалювального сезону, взагалі не було проведено жодного ремонту пошкоджених, пошкодженого майна, обладнання, і результат, ну, був приголомшений. Вже десь наприкінці літа, в вересень, вересень, так, от, було зупинено десять енергоблоків. Тобто всі енергоблоки Зміївської ТЕЦ були зупинені. Станції зупинили. Скажіть мені, будь ласка, ну, про що ще мріяти Путіну? А я, да, я знаю точно, що заявки від Зміївської ТЕЦ надавалися на ремонти е, Центренерго. Більш того, були укладені угоди з підрядниками, але ж Центренерго гроші не виділяла. Е, зверталися до фонду держмайна. Будь ласка, впливайте, тому що катастрофа, це ж вже, ну, це вже говорить про зраду. сто одинадцята стаття Кримінального кодексу. Ні, Федоришин зробив все для того, щоб там ремонти не відбувалися. Вот. Щодо Центренерго. Центренерго взагалі е, провалила підготовку до опалювального сезону. сезону. От Зміївська ТЕЦ – це якраз одна станція, яка належить Центренерго.
Вугільні склади порожні, ремонти не відбуваються. Але ж <clears throat> на станції Центренерго, ну, наприклад, Трипільську станцію, заводя-, завозяться ешелони так званих пирогів. Що це таке, зараз поясню. Це коли береться вагон, наче вугілля, але ж цей вагон складається з прошарку породи, потім шламу і десь зверху вугілля для того, щоб, ну, якщо подивитися там ззовні, то виглядало, наче як вагон повний е, вугілля. І от, от цей шмурдяк йде на станції, це ми тільки викрили по Трипільській ТЕЦ, ТЕЦ, а загалом то це, ця схема працює всюди. І, і за принципом того, що в топці все згорить, е, використовується, ну, оце сміття. До чого це призводить? До виходу обладнання е, з, ну, скажімо так, зі строю. От. Знову ж таки, про що ще мріяти Путіну? Все робиться і все це контролі-, контролюється е, високопосадовцями. Щоб ви розуміли, енергетичний сектор в Україні контролює Шурма, заступник Єрмака. Всі кадрові призначення йдуть з Офісу президента. Жодного кадрового призначення, якщо не буде кивка Єрмака. І, і призначаються туди люди з однією метою – гвалтувати і нищити енергетичну систему. Фахівці туди не запрошуються. Запрошуються тільки ті, в кого нема совісті, хто безпринципний і хто з готовністю е, просто порушує закони. Ну, наприклад, той же член наглядової ради Бузько, е, у нього, якщо я не помиляюсь, тридцять кримінальних проваджень. І є навіть звинувачення, е, судове вже вирок. Він працює. Е, наприклад, той же Гота, це два, на яких ес бе у відкрила впровадження, це рука Умєрова, там він представляє саме державу, державу кримінальну, от, мафію державну енергетичну в наглядовій раді Центренерго. І саме він блокує всі рішення по розвитку і ну, правильному розвитку енергетичної державної, енергетичного державного сектору. Вот. Так от, ці люди, вони Ну, просто на, на розхват. От їх хапають і відправляють туди, в енергетичний сектор для того, щоб, повторююсь, нищити його і на цьому заробляти. Якщо
Пане Костянтине, а чи є якийсь вихід з цієї ситуації, от з огляду на ваші слова?
мої слова... Так. А от давайте я вам зараз приведу два приклади, як, як грабується енергосистема наша державна. І ми з вами подумаємо, чи є якийсь вихід з цього. Ну, наприклад, от у мене, зараз я вам продемонструю, виписка акта ревізії Державної аудиторської служби. Якщо бажаєте, я вам надішлю цей примірник. Так от, я вам цитую. За період з першого січня двадцять першого року по тридцяте березня двадцять другого року, тобто не за весь календарний рік, навіть менш ніж рік, е, е, так, встановлено порушень на загальну суму тринадцять мільярдів двісті сорок один мільйонів, з яких сім мільярдів вісімсот вісімдесят два мільйона – це фізичні гроші. Тобто за рік нанесено збитків державі майже на чотирнадцять мільярдів, а сім мільярдів – це фізичні гроші, просто ну, гроші взяли і переклали собі в карман, в кишеню. Це акт ревізії, підписаний і зареєстрований. І що ви думаєте? Оцей акт ревізії е, на той час був генеральним директором е, Центренерго Довгаль і ховав. А керівництво Державної аудиторської служби, яке б мало одразу передати цей акт ревізії в НАБУ, також його десь там в шухлядку сховало. Мені цей акт передали стурбовані працівники Центренерго, тобто представники трудового колективу, яких вже це дістало, бо е, кожен керівник працює е, Центренерго там не більш півроку, змінюється, потім змінюються всі директори е, ТЕЦів і далі оце лихоманка йде. Вот. Так от, е, після того, як я оприлюднив цей акт, ну, що зашевелилось, Довгаля зняли і зняли заодно і голову оцієї Державної аудиторської служби. От. Що там далі було? Ну, мені кажуть, наче там на Довгаля відкрите там провадження, він же тікав там в Європу. Але ж це така ж історія для, для всіх, ну, знайома. От. Далі. Є після цього Довгаля Умєров призначає Єгорова е, генеральним директором Центренерго. Хто такий Єгоров?
Ну, це людина, яка є власником компанії Art Energies. Ця компанія спеціалізується на, уважно, тепер слідкуйте за руками, спеціалізується на торгівлі електроенергії, як на внутрішньому ринку, так і зовнішньому. Оце приходить е, Єгоров і починає перше, от з перших кроків красти державну електроенергію. Тобто красти наші з вами, глядачі, електроенергію. І через фірми прокладки далі він її реалізує в Європі, а бере цю електроенергію по цінам ніже собівартості. От демонструю, це не мої слова, це звернення до Умєрова, одного з членів наглядової ради Центренерго Валерія Михайловича Безлепкіна, який конкретно пише Умерову, пише: за перший квартал двадцять третього року, а саме були здійснені збитки на суму п'ятсот п'ятдесят два мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч, тобто більше на півмільярда. Причина яка? За наявністю, за наявною інформацією, такі збитки досягнуті за рахунок неефективного управління, а в тому числі при продажі електричної енергії нижче собівартості. Тобто Єгоров брав цю електроенергію, а потім е, її реалізував в Європі по ціні євро, європейській ціні. Я провів розслідження, так от е, ті документи, які е, я отримав, про що вони свідчать. Е, тільки за два дні травня оця компанія Artlex Energy продала три тисячі чотириста мегаватт. Тобто в день вона продавала тисячу сімсот мегаватт. От за ці два дня, тобто за день з повз, повз каси держави проходило тридцять чотири тисячі євро. Уявляєте? тридцять чотири тисячі євро кожного дня йдуть в кишені оцих падлюк. Це наші з вами гроші. Десь хто з глядачів взагалі за все життя не заробить такі гроші. Кожного дня за цим стоїть Офіс президента, Шурма, Умєров і оця команда, яка, ну, виконує їх вказівки на рівні е, членів наглядової ради, які їм прислуговують, і генеральних директорів. Тепер е, за Ахметова. Е, пам'ятаєте історію, коли в тому році...
Пане Костянтине, даруйте уточнювальне запитання. А чи зверталися ви от в процесі своїх розслідувань до якихось коментарів з боку того ж Шурми або із когось із представників Офісу Президента, аби вони якось прокомунікували оцю ситуацію?
Так, звичайно, я ж Працюю на системному рівні, бо кожне слово, яке виходить з уст журналіста, воно має бути підтверджене. У мене безліч звернень до президента України, прем'єр-міністра, до Єрмака. Хоча я розумію, що хто такий Єрмак, до його не можна звертатися, але ж пишемо і туди. Е, і є відповідь за підписом Шурми. Працює е, така, знаєте, схема по довгому кругу. Я е, пишу на президента, вказую всі ці е, злочини. Президент відправляє, ну, точніше, офіс президента, е, конкретно Шурма, відправляє це на Фонд держмайна, Фонд держмайна переправляє на Центренерго, тобто тим, хто краде електроенергію, ті пишуть, це брехня. Потім пішло, пішов цей лист знову до президента, і з офісу президента е, за підписом Шурми мені приходить відповідь, ну, умовно кажучи, а нам Центренерго сказали, що це брехня. Все, питання вирішено. Вони відповіли, відповіли згідно закону, все, більш можна вже туди не звертатися. А от по Ахметову я вам приведу приклад, бо вже от дістало от таке відношення держави до таких моментів. Що там сталося? Ахметов поставив на Центренерго, він закупив тоді п'ятсот тисяч тонн імпортного вугілля спеціально для Центренерго. Так от, саме в цьому акті, в якому, от цей акт знову, який я вам показую, знову був зафіксований злочин. Йшлося про викритих сімдесят тисяч тонн вугілля, яке Ахметов загнав Центренерго по ціні на сто доларів більше, ніж ринкова ціна. Тобто на той час тонна вугілля коштувала сто п'ятдесят доларів, він її продав Центренерго за двісті п'ятдесят. Щоб ви розуміли, оці, хто живуть на откатах, вони, ну, можуть там п'ятдесят-сто гривень набросити на тонну, і оскільки там мільйон тонн потрібно, то це великі гроші, які дозволяють їм дуже гарно жити. Ахметов сто доларів поклав на тонну. І я також от проробив, зробив оцей круг, президент, Шурма і так далі, звертався з листами, після чого я звернувся до НАБУ, бо е, ніхто не наважився цього зробити. Там теж був майже бій, НАБУ відхрещувалась, не, не хотіла брати цю справу, реєструвати, але ж все ж таки я дожав їх, дотиснув і зареєстровано кримінальне провадження щодо ДТЕКа і саме до цих до цієї, до цієї партії вугілля. <clears throat> Що буде далі, я не знаю. Далі знову ж все в секреті, знову все якось так в тумані і мутно. І як реагує держава, що дуже цікаво. Держава — це знову ж таки, я вкладаю сенс сюди і, і інститут президентства, і виконавча влада. Як вони реагують після таких скандалів, коли там же голова ес бе у е, відкриває кримінальні провадження, провадження по статтях саботажу і диверсій. Ви не повірите, всі ці люди, які пройшли по цим справам, по моїм публікаціям, вони отримали підвищення. Умєров пішов міністром оборони, Федоришин став замість Умєрова головою фонду держмайна, а оцей Гота, який є руки оцієї енергетичної мафії, став головою наглядової ради Центренерго. Але ж це не все. Цей Умєров перед тим, як піти на Міністерство оборони, він поламав через коліна акціонерів Центренерго, порушив всі закони, які можливі, і звільнив з наглядової ради двох членів наглядової ради, от одного Безлепкіна, з цієї посади. Чому? Тому що вони відстоювали державні інтереси. І сьогодні Умєров керує Міністерством оборони. Що можна, от як реагувати на це? І ви поставили
Власне, які висновки треба зробити з огляду на це, і чи дійсно ми можемо провалити ось цей опалювальний сезон, і, зокрема, наша енергосистема може бути в катастрофічному стані?
Ну, я вам скажу так, ми знаходимося накануні виборів, вже всі знають, що будуть вибори президента навесні. От. Мерзнути ніхто не буде, от як київлянин, я вам скажу, що на дворі плюс п'ятнадцять, а Кличко топить так, що наче на, на вулиці мінус двадцять. От, все це робиться з політичних таких моментів. І навіть якщо і вугля не буде, буде використовуватися газ, який взагалі загони Центренерго, просто воно, воно і так знаходиться в борговій ямі, а то воно просто ляже, ляже на, ляже на лопатки. От, тому люди цього не відчують, тобто все буде. Але ж енерго, енергосистема, вона, ну, знаходиться в дуже небезпечній ситуації. І тут потрібно долучатися в першу чергу спільноті. І от, наприклад, ви. Ви зараз, ми з вами обговорюємо це питання, і люди почують правду, що там відбувається. От. І, скоріш за все, оця енергетика, яка йде від вас, від чесних журналістів, блогерів, вона не просто кудись пропадає. Її відчувають і Шурма, і Умєров, і, і Єрмак, і всі інші. Тому давайте всі вмісті над цим працювати. До речі, от знову ж таки, реакція держави. Центренерго за мої публікації, де я викладаю факти корупції, які підтверджені документально, ви зараз це бачили, звернулись з позовом на мене до суду і вимагають з мене двісті тисяч гривень за моральну шкоду. двадцять восьмого цього місяця листопада буде чергове засідання в Шевченському суді, тому чекаю на вашу підтримку, ну хоча б так, там десь кулаки тримайте за нас. От. А чого боїться?
Обов'язково триматимемо. Дякую, дякую вам, пане Костянтине, за вашу небайдужість, за ці теми важливі, які ви піднімаєте. І таким чином дійсно не робите все для того, щоб все-таки ось ця зелена влада, мабуть, не мала можливості далі красти. Дякуємо вам, ветеран російсько-української війни, радник Центру стратегічних досліджень Костянтин Ільченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Костянтин розповів нам про ситуацію в енергетичному секторі нашої країни і про те, чому його лихоманить і хто, так би мовити, його грабує, її точніше. Так? Дякуємо вам, на все добре, пане Костянтине, тримаємося.
До побачення.